Ми вже у Бухаресті. А ця швидка вже їде який раз? 10-й раз, одна та сама. Ви зараз скажете, що мелиш дурниці це, але по номерах, поки ми заїхали в Бухарест, то вона п'ять раз, напевно, лише тільки по кругу їхала. Ось таке. У них, напевно, навчання якесь, бо поліція, пожарна і скора. І так вони кружляють сьогодні по городі. Все про все, але ми одягнули з Ілонкою курточки. Я вже так не їду. Я була у Рахові, ми не взяли курточки, так змерзла. Чого я маю змерзати? Кажу, кидаємо в машину. Ілонка ще й теплий костюм, взагалі. І йдемо куди, Ілонка?
Кафе.
У кафе, знаєте, все про все, треба поїсти. Ми ще маємо до аеропорта час. Машину ми припаркували, тому що ми цей раз їхали своєю машиною з комфортом. Ми вже тут все знаємо. Припаркували.
Можеш мені зробити відгук, як водію.
Да. <laughs> А, хоч і відгук, що добре доїхав, да.
Як це направду?
Так повільно ми заїхали. Любимо не запізнюватися, не переживати, не труситися, тому ми виїхали майже на півдня раніше. На кордоні все пройшли, не було цього черги, все добре, йдемо ще поїмо.